Вітання всім інсталяторам та фахівцям по сантехніці в Україні. Мене звуть Олексій Самусь. У дві тисячі двадцять п'ятому році відповідаю за журі, проведення та суддівство сьомого Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення Install Fest Cup двадцять двадцять п'ять. Пропонуємо вам відеозавдання, яке будуть виконувати усі учасники сьомого Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення Install Fest Cup двадцять двадцять п'ять. Також це завдання буде залучено до практичної оцінки кваліфікації, що проходитиме під час міжнародної виставки фестивалю Install Fest Ukraine вісім нуль в місті Києві з двадцять третього по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час Install Fest Ukraine в цьому році додаємо нові зміни та суттєво покращуємо умови проведення всіх чемпіонатів для інсталяторів та Кубку України. Організатори АІС залучили нашу професійну спільноту інсталяторів України Ліга інсталяторів, а ми вносимо коригування в оцінку, підготовку та проведення змагань. Кожне змагання буде проводити та оцінювати окрема група наших кращих фахівців та професіоналів України. В дві тисячі двадцять п'ятому році Кубок України також буде залучений до ліцензованих кваліфікаційних центрів для проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації. До оцінки при суддівстві в змаганні також будуть залучені технічні представники від заводів-виробників. Спонсорами Національного кубку України дві тисячі двадцять п'ятого року являються відомі світові виробники сантехнічного та теплотехнічного обладнання компанії Wavin, Atlas Filtri, Caleffi, Geberit, Ecosoft і Cordivari. Для участі у даному змаганні учасники повинні виконати кілька простих дій. Головне, ви маєте приїхати на виставку фестиваль, безпосередньо на місці скласти теоретичний іспит, тест інсталятора або кваліфікаційний тест, підтвердивши таким чином свою компетенцію. Після успішної здачі тесту звернутися до організаторів змагання та журі та в усній формі залишити заявку на участь у змаганні Кубку України Install Fest Cup. Прийти на зону проведення змагань у домовлений час і прямо перед участю у Кубку України скласти тест на алкоголь, оскільки правила змагання забороняють виконання завдань У стані алкогольного сп'яніння. Для проведення нашого змагання ми побудуємо шість робочих зон, на яких буде розташовано обладнання від наших спонсорів. Всі завдання виконуються на час та правильність монтажу згідно з переліком завдань від організаторів журі Кубку України під контролем представників заводів-виробників. Переможцем Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення Install Fest Cup двадцять двадцять п'ять буде той учасник, який виконає всі завдання по правилам змагання від журі, по всім нормативам від заводів-виробників за найкоротший загальний час серед інших інсталяторів-учасників, що братимуть участь у Кубку України двадцять двадцять п'ять. Змагання будуть проходити по кубковій системі. Три дні його проведення з певними змінами в двадцять п'ятому році. По результатам кожного дня буде визначено кращий час, перше та друге місце за день рейтингу учасників. Вони будуть відібрані для участі у фіналі Кубку України, який пройде в останній день. Для двох кращих з кожного дня це буде повторний, але фінальний тур участі серед шести самих кращих фахівців з монтажу цього типу обладнання за всі дні проведення Кубку України. Проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації буде окремо оцінюватися під наглядом ліцензованого кваліфікаційного центру. Участь в двох програмах можливо проводити одночасно, але тільки при окремій реєстрації та оцінці в кваліфікаційному центрі. Деталі професіонали АІС та Ліги інсталяторів будуть розповідати на регіональних турах від Install Fest, або детально ви зможете уточнити всі питання у журі під час Install Fest Ukraine з двадцять третього по двадцять п'яте квітня під час роботи. Всі роботи учасники змагання у Кубку України повинні виконувати в захисних рукавицях. Вам дозволяється робота у своїх або у тих, які нададуть організатори змагань. Всі робочі інструменти та допоміжне обладнання після виконання ними робіт в дві тисячі двадцять п'ятому році по новим правилам повинні бути розкладені на своїх місцях розміщення певного інструменту, як вони були розкладені до старту. Шановні колеги, пропонуємо вам переглянути правила виконання завдання для змагання Install Fest Cup двадцять двадцять п'ять. Перед початком монтажних робіт одягаємо рукавиці. Натискання кнопки «Старт». Вона запускає секундомір, який рахує, скільки часу ви витрачаєте на виконання завдання. Підготовка зварювального апарату до проведення поліфузійного зварювання трубопроводів. Зварювальний апарат включаємо в електричну мережу і налаштовуємо на ньому температуру двісті шістдесят градусів.
Монтаж підвісного унітазу. Знаходимо на робочому столі дві подовжені гайки для кріплення підвісного унітазу і накручуємо їх на шпильки на інсталяції. Перевіряємо кінці шпильок, вони повинні бути без зачіпок, та довжину шпильок, вона повинна становити дванадцять сантиметрів від ізоляційного матеріалу. Змащуємо технічним вазеліном гумові ущільнення на трубопроводах. Навішуємо підвісний унітаз на шпильки та закручуємо подовжені гайки за допомогою шестигранного ключа, який постачається у комплекті. Під час кріплення унітазу контролюємо горизонтальну вісь водяним рівнем. Знаходимо на столі комплект фіксувальних болтів для сидіння з кришкою E C Mount та монтуємо їх в кераміку без жодних інструментів. На фіксатори встановлюємо сидіння з кришкою. Закриваємо та в закритому положенні вирівнюємо кришку відносно кераміки. Відкриваємо кришку і фіксуємо сидіння в потрібному положенні за допомогою шестигранного ключа. Шестигранним ключем активуємо функцію замикання кришки. На кріплення сидіння до унітазу монтуємо декоративні накладки. Монтаж панелі змиву. Демонтуємо захисну кришку механізму зливу на інсталяції. Шланг наповнення бачка приєднуємо до вхідного вентиля інсталяції. Монтуємо назад захисну кришку механізму наповнення. Відкриваємо вхідний вентиль на інсталяції. Знаходимо на робочому столі рамку кріплення панелі змиву та два пластикові Г-подібні фіксатори. Рамку вставляємо у кожух інсталяції і кріпимо її фіксаторами. Знаходимо на столі пластикові шпильки та монтуємо їх у механізм зливу. Довжину шпильок виставляємо в рівень з рамкою. На змонтовану рамку монтуємо кнопку панель і перевіряємо працездатність кнопок. Монтаж патрубка сифону умивальника. Знаходимо на столі патрубок сифону із накидною гайкою та прокладкою. Регулюємо висоту вбудованого сифону для умивальника і фіксуємо його за допомогою гвинта. Вимірюємо та підрізаємо патрубок сифону по довжині. В сифон монтуємо гумову прокладку, змащену технічним вазеліном. Відкриваємо вбудовані крани подачі води у змішувач. На кріплення монтуємо захисну декоративну рамку. Один кінець патрубка через отвір у рамці вставляємо у сифон, а інший через прокладку приєднуємо до горловини умивальника. Монтаж компенсаторів гідроудару. Знаходимо на столі два компенсатори гідроудару. Наносимо на різьбу компенсаторів гідроудару любий із наявних ущільнюючих матеріалів. Обидва компенсатори монтуємо на трубопроводи в зоні підключення умивальника.
Під час монтажу компенсаторів притримуємо трубопроводи ключем. Монтаж вакуумного клапана. Наносимо на різьбу водопровідного вакуумного клапану ущільнюючий матеріал. За допомогою сантехнічного ключа монтуємо клапан на трубопроводи подачі холодної води. Приєднання корпусу фільтру з ультрафіолетовою лампою. Знаходимо на столі корпус фільтру, дуже обережно монтуємо його укріплення на стенді. Підключаємо трубопроводи до корпусу фільтру за допомогою накидних гайок. З'єднання герметизуємо плоскими прокладками, гайки надійно закручуємо ключем. Монтаж картриджів у вхідні фільтри. За допомогою пластикового ключа відкручуємо корпуси обох колб фільтрації вхідної групи. Змащуємо технічним вазеліном ущільнення на колбах. В першу колбу монтуємо механічний картридж, а в другу вугільний. Корпус колб надійно закручуємо за допомогою пластикового ключа. Приєднання установки водопідготовки. Знімаємо захисну кришку із установки водопідготовки. Установку водопідготовки гнучкими шлангами підключаємо до латунного мультиблока. Під час підключення до мультиблоку контролюємо вхідні та вихідні патрубки установки водопідготовки. З'єднання герметизуємо плоскими прокладками. Накидні гайки надійно затискаємо ключем. На патрубок зливу води з установки під час регенерації монтуємо пластикову накидну гайку. Під час монтажу перевіряємо наявність гумової прокладки у накидній гайці. Знаходимо на столі довгий гумовий шланг. Один кінець шлангу приєднуємо до накидної гайки і фіксуємо його металевим хомутом. Знаходимо на столі сифон із заливною воронкою. Змащуємо прокладку сифону технічним вазеліном і монтуємо його на підготовлену ділянку каналізаційних трубопроводів. Другий кінець шлангу зливу з фільтра під час регенерації підключаємо до верхнього патрубка на сифоні. Його також фіксуємо металевим хомутом. Другий гумовий шланг одним кінцем підключаємо до лінії переливу силового бака фільтру і інший кінець опускаємо у прийомну горловину сифону. Захисну кришку установки водопідготовки повертаємо на своє місце. Монтаж термостатичних радіаторних кранів. Знаходимо на робочому столі комплект радіаторних термостатичних кранів із динамічним налаштуванням. Ущільнюємо різьбу на трубопроводах системи опалення та монтуємо на них термостатичний радіаторний комплект кранів. Термостатичний клапан на подачу, а механічний вентиль на зворотку системи опалення. При монтажі радіаторних клапанів враховуємо, що в кінці монтажу їхній корпус повинен бути розташований горизонтально. Монтаж комплектів сталевого радіатора.
Розбірні елементи термостатичних кранів монтуємо у радіатор без використання ущільнюючих матеріалів. З протилежної сторони радіатора монтуємо напівавтоматичний кран спуску повітря та зливний кран заглушку. При необхідності різьбу додатково ущільнюємо наявними матеріалами. Навішування радіатора на стіну. На кріплення радіатора на стіні монтуємо пластикові проставки. Підготовлений до монтажу радіатор навішуємо на стіну. Слідкуємо за тим, щоб всі чотири кріплення радіатора зайняли своє місце на стенді, а сам радіатор був надійно зафіксований. Після навішування радіатора на кріплення одягаємо пластикову декоративну накладку. Приєднуємо радіатор до змонтованих на трубах термостатичних кранів. Монтаж регулятора температури. Згідно із технічним завданням проводимо налаштування механізму обмеження витрат термостатичного радіаторного клапану. На клапан встановлюємо регулятор температури таким чином, щоб вказівник температури знаходився зверху, а саму термоголовку налаштовуємо згідно з технічним завданням. Монтаж термостатичного клапану бойлера. Знаходимо на робочому столі дві частини трьохходового термостатичного клапана Г В П. Звертаємо увагу на відмітки на його корпусі для визначення коректного напрямку монтажу. На телескопічну частину латунного фітинга одягаємо гайку, гумове і металеве кільце. З'єднуємо елементи клапану між собою. За допомогою накидних гайок і плоских прокладок приєднуємо клапан на трубопроводи гарячої та холодної води водонагрівача. Гайки надійно затягуємо ключем. Монтаж групи безпеки бойлера. На робочому столі знаходимо групу безпеки водонагрівача. Наносимо ущільнюючий матеріал на фітинги трьохходового клапану і монтуємо на нього групу безпеки бойлера. Під час монтажу фітингу притримуємо ключем. Сифон групи безпеки одним кінцем приєднуємо до каналізаційних трубопроводів, а іншим до групи безпеки бойлера. Патрубок гарячої води приєднуємо на вихід термостатичного клапану за допомогою плоскої прокладки. Монтаж клапану для розширювального бачка. Наносимо ущільнюючий матеріал на різьбу розширювального бака. Накручуємо фітинг з клапану на бачок. Зібрану конструкцію монтуємо на клапан для розширювального бачка. Гайку надійно затискаємо ключем. Монтаж ділянок полімерних трубопроводів. Знаходимо на робочому столі дві підготовлені ділянки трубопроводів. Монтуємо їх на місце на стенді. Приміряємо та підрізаємо патрубки по довжині таким чином, щоб вам вдалося виконати зварювання двох колін. Виконуємо поліфузійне зварювання труб та фітингів, звертаючи увагу на глибину занурення фітинга та труби у насадку на зварювальному апараті та час розігріву труби і фітингу, які залежать від діаметру трубопроводів.
Трубопроводи приєднуємо до компонентів стенду за допомогою плоских прокладок. Гайки затягуємо ключем. Монтаж картриджа у фільтр пом'якшувача. За допомогою пластикового ключа відкручуємо корпус колби. Гумові ущільнення змащуємо технічним вазеліном. Вставляємо картридж у колбу та надійно затягуємо її за допомогою ключа. Монтаж системи автоматичної промивки на механічний фільтр. Знаходимо на робочому столі кран із таймером, накидну гайку та зливну воронку. Звертаючи увагу на стрілку на крані, монтуємо його в корпус фітингу. Герметизацію виконуємо за допомогою плоских прокладок. Зібраний механізм накидною гайкою з прокладкою приєднуємо на корпус фільтру. Інший кінець вставляємо у підготовлений каналізаційний трубопровід. Монтаж редуктора тиску. На трубопроводи подачі холодної води до осмосу наносимо ущільнення. Монтуємо редуктор тиску таким чином, щоб механізм налаштування був у вертикальному положенні. В редуктор тиску монтуємо манометр, різьбу манометра ущільнюємо сантехнічним матеріалом. Підключення фільтру зворотнього осмосу. На вихідний патрубок редуктора за допомогою плоскої прокладки монтуємо краник подачі води на осмос. За допомогою пластикового ключа відкручуємо всі три колби фільтру. Гумові ущільнення змащуємо технічним вазеліном. Вставляємо в колбу картриджі у порядку, вказаному в інструкції. Перше – механічна очистка груба, друге – механічна очистка тонка та третє – вугільний фільтр. Під час монтажу картриджі центруємо спеціальними пластиковими фіксаторами. Колби затягуємо ключем. Корпус фільтру навішуємо на стенд. До краника подачі води на осмос приєднуємо пластиковий тюбінг. Інший кінець тюбінга приєднуємо до вхідного фітингу на корпусі фільтру. Також тюбінгом з'єднуємо фільтр із накопичувальним бачком, каналізаційною мережею та краником чистої води на кухонній мийці. Контролюємо наявність фіксаторів після приєднання тюбінгу до фітингів. Запуск води та демонстрація роботи стенду. Перевіряємо затягування всіх накидних гайок, з якими ви працювали. Відкриваємо крани подачі теплоносія в радіатор та повністю видаляємо повітря із радіатора. При виявленні протікань оперативно їх усуваємо. Відкриваємо кран подачі води у контур водопостачання. Виявлені протікання також швидко усуваємо. Чекаємо наповнення системи водопостачання водою. Згідно із Т З налаштовуємо редуктор тиску. Налаштовуємо часову програму періодичності промивки механічного фільтру та демонструємо коректність роботи механізму автоматичної промивки.
Вмикаємо живлення сенсорного змішувача у електричну мережу. Демонструємо коректність роботи сенсорного змішувача, кнопок змиву на інсталяції та фільтра зворотнього осмосу. Збирання інструменту та очищення робочого місця. Весь інструмент та залишки труб збираємо та складаємо на робочі столи. Натискання кнопки «Стоп». Після натискання кнопки «Стоп» учасникам забороняється виконувати будь-які дії на робочому місці. Правильність виконання робіт учасниками будуть перевіряти експерти кваліфікаційного центру та судді змагання. При виявленні недоліків вам на них вкажуть і зарахують штрафний час три хвилини за кожне грубе порушення та одну хвилину за дрібне. Всім учасникам бажаємо успіхів! До зустрічі на Install Fest!